Чергове авто, на яке разом із своїми активними підписниками у Фейсбук збирала донати Оксана Штепа-Хода, вже поїхала виконувати завдання на півдні країни. Необхідна сума зібралась на картковому рахунку трохи більше ніж за 2 місяці.
Ця машина, вона була для інших хлопців, але, на жаль, на превеликий жаль, вони отримали дуже важкі поранення, тому, а ви розумієте, що машина на фронті – це на вагу золота, ну, тому ми вирішили її передати в трошки інший південний напрямок, от, щоб вона виконувала свої бойові обов'язки. Збір тривав довгенько, тому що хлопчики спочатку були на навчанні. От, тобто ми поволі, ми не дуже так швидко це все діло робили, людей не тривожили. От, але потім це все пришвидшилось, бо треба було.
Олександр – військовий, який особисто приїхав забирати машину для свого підрозділу. Говорить, що транспорт їм треба для мобільності вирішення побутових та бойових завдань. Захисник дякує благодійному фонду «Моя броня» за допомогу з документами, а також волонтеру Євгену Озірному, який знайшов необхідне авто у Чехії.
Дуже, дуже велике дякую Оксані Штепа за надану цю допомогу, за збір коштів і так само велика вдяка людям, котрі долучилися до цього збору. Велика вдячність Шандеру Євгену і його підопічним ліцею, які зібрали кошти на генератор і також передали нам. Велика вдяка Василю Рябитинському, керівнику Крантехсервісу, за його підтримку нам, за придбання планки Пікатині на кулемет. Велике вам дуже дякую.
Зараз Оксана Штепа-Хода відкриває новий збір на доставку гуманітарної допомоги з Польщі.
Зараз оголошено величезний збір, долучилося декілька волонтерів. Ми збираємо кошти на величезну фуру, яка буде затарена продуктами довготривалого терміну зберігання і швидкого приготування. Цю фуру нам безкоштовно загрузять польські друзі, польські колеги. Нам треба тільки проплатити доставку, ну і оренду фури, розумієте? І особисто до мене звернулися хлопчики, які теж, вони військові, і вони допомагали збирати кошти на попереднє авто. Звернулися, зараз треба комплект всесезонної гуми, то ще, ну як завжди в мене один збір, інший збір, тобто збираємо і на це.
Авто для військових довантажили маскувальними сітками, засобами гігієни та оберегами від маленьких олександрійців і відправили у бік перемоги.